Як ти справляєшся з критикою, хейтом та навалою ботів?
Оце, до речі, дуже важливе питання і буде корисно для всіх, хто прагне до чого. І з появою соцмереж це переросло на просто, а українці всюди, на, ну, на всесвітній рівень, тобто на всесвітній планеті. Тобто твій сусід це став сусідній аккаунт твого товариша в Тіктокі, грубо говоря, чи в Інстаграмі. І е, по початку це було дуже важко. Як тільки я почав там до чогось прориватися і так далі, я там отримав п'ять кульових, а мені казали, я отримав п'ять кульових спеціально, щоб стати популярним. Поняв? Таке. От я спочатку, ну, смішно з цього було. Потім ти дивишся, як про це більше розповідають. Потім ти там щось трошки розвиваєшся, чуть-чуть в тебе якась популярність з'являється і успіх, і ти вже впираєшся в те, що тебе багато людей хейтять, осуджують і так далі. Багато людей хвалять. От хейтовий всякий а, контент, люди, слова і так далі помічаються дуже сильно. Вони нас дуже сильно вражають, вражають реально в серце. І мені доводилось просто з нуля зв'язуватися з спеціалістами, які займаються з людьми там шоу-бізнесу чи якісь там політологи, і спілкуватися з ними, а чи це нормально, а чи це окей, а як мені це переживати там. І студенти ж а, наші теж, вони ж по початку не розуміють, що робити з хейтом. І до цього треба звикати. Це як побочний продукт впізнаваності в Украї... в українській сфері немає просто. Я не знаю жодну відому людину, вообще, а я там десь, знаєш, в зрівнянні там а, з тим же самим Усіком, наприклад, де Усік, там, де я. Але у Усіка, за що його хейтить? Куча хейтерів, є якісь вообще цілі аккаунти, які займаються його хейтом і так далі. Це треба просто прийняти, і я навчився висчитувати статистику. Я беру загальну статистику, дивлюсь, який відсоток хейта у мене, ну, наприклад, в моєму блозі. І якщо він не перевищує двадцять відсотків, що взагалі нормально рахується, то я дуже спокійно до цього тепер відношусь. На даний момент там відсотків п'ять його. І все, з цим просто треба звикнутися. Це побочний продукт якогось більш-менш зростання успішного медійного життя. Все, просто, просто звикнутися і все. Ну, понятно, юристи, адвокати, вся ця історія. Я б дуже хотів, щоб в Україні на законодавчому рівні це було врегульовано, бо от правильно казали люди, я не буду згадувати імен, що треба реально, щоб люди писали коментарі з паспортом, щоб кожна реєстрація аккаунта була прив'язана з паспортом і верифікована. Тоді б люди краще думали, що вони один одному кажуть, як вони можуть вражати життя когось, як вони можуть на чийсь бізнес впливати, бо їм кажуть, що вони слово сказали, а вони можуть руйнувати чийсь бізнес, чиєсь життя, взагалі впливати повністю на чиїсь сім'ї і так далі. А, дуже нездорова ситуація в Україні зараз з цим. Але, ну як, просто з цим змиритися треба і все.